Вибір Лободи заслуговує на повагу. З усіх олігархів вона обрала білоруського контрабандиста Гранца, що заробляє в Україні на російських казино та сигаретній мафії. Його бізнес-імперія контролює магазини дюті-фрі в аеропортах і на кордонах, звідки сигарети і алкоголь потрапляють у Є С без сплати податків. Гранц через офшори на Кіпрі виводить гроші і купує для Лободи клуби в Прибалтиці. Казино «Вебет», яке офіційно не пов'язане з Гранцом, дивним чином контролюють його люди – Блохін, Гівішвілі та брати Бадаляни. Через це казино гроші прокручуються і виходять за кордон. А ще Вебет став спонсором української збірної з футболу, прикриваючи відмивання грошей. Мінспорту бідного й УЄФА це влаштовує, а Шевченка навіть не цікавиться, хто стоїть за цими щедрими внесками. А сигаретна схема. Лише за двадцять другий рік компанія Гранца продала понад чотири мільйони пачок контрабанди через пункт Порубно-Сірет, оформлюючи фіктивні покупки на особисті дані людей, що перетинають кордон. І все це під носом у митниці БЕБ, Д С Р, Н Б У і Фінмона. Ми подали матеріали по цих схемах, чекаємо реакції від Б. Перхуна та Д С Рубеля з батальйону Монако, які схожі на охоронців контрабанди, а не на борців з тіньовою економікою. А ще цікаво, чи не стане Плей-Сіті Федорова черговим прикриттям для схем, де казино Вебет, контрабанда і великі гроші давно знайшли спільну мову. Наш телеграм-канал.